Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні мама буде робити гарну зачіску.
Усім привіт-привіт! Для зачіски нам потрібно ось такі звичайні трубочки, резиночки і ножиці, тому що трубочки я буду перерізати ось так на половинку. Юлічка дуже хотіла кучеряве волосся, ми вже їй так робили, і я хочу поділитися. Знаю, що в мене дивляться мамочки, яких є також дівчатка, тому зберігайте собі цю зачіску і будете радувати своїх діточок. Не знаю чому, але вони дуже люблять кучеряве волосечко. Ну, а ми приступаємо, гарно розчісуємо волосечко. У мене воно було ще трошки вогке, таке не дуже-дуже сухе. Е, накручуємо на трубочки. Мені подобається цей метод тим, що волосечко не пересушується, е, плойкою нічого не палиться і зручно спати, тому що не дуже грубе. Покажу вам трошки зблизька, ось подивіться, як у нас вже половину ми зробили. І зараз покажу на цій стороні, як воно робиться. Значить, ми беремо волосечко, можна більше, можна менше. Паличку я перерізала на половину, волосечко не дуже довге, і накручуємо. Накрутили, можна далі, можна ближче. Сюди і ось так, оп, на половинку склали. І тепер резиночкою ми зв'язуємо ось ці два кінчика. Оп, і все. І готово. І так далі. Ой, Діночка. І далі знову беремо і далі. Ти хочеш теж робити зачіску? Да, все. Хорошо, далі робимо. Така красуня у нас вийшла. Повертайся. Покажемо, що в нас тут вийшло. Щось накрутили. І можна вже спатки. Ось бачите, як воно. Класно, ми вже так робили. Дуже така кучеряшка виходить. Юлічка, тобі подобається кучеряве волосечко? Дуже. Вона вже мене дуже давно просила. І таки дочекалася. Сьогодні трошки вільніший вечір. Помили волосечко. Завтра неділя, будеш красуня. Да? Завтра будемо гарну зачіску робити. Все, на добраніч. Ну що ж, добрий ранок. Я вже Юлічку почала розплітати. Ось так ми зрізаємо резиночки оці резинові. І подивіться, Які кудряшки. Ось тут резиночки знімаємо, бо, до речі, тут трошки розплелося. І все. І ось такі кудряшки у нас виходять. Зараз ми розплетемося і вам покажемо цю красоту нашу. Одна кучеряшка вночі розплелася і буде тепер довше. Ну, повертайся. Повернись, доня. Ось, подивіться, яка красотулька у нас. Зараз будемо робити зачіску з цих кудрів.
Знаєш, що?
Що?
Мене кичияшка більше як від Наталки більше.
Ти моя? Да, тебе кучеряшка більше.
Ага.
<laughs>
Воно так і таку не заплітає.
Зараз візьмемо бантики і гарненько заплетемо щось тебе, да?
Так.
Ну, а тепер я хочу познайомити вас із такою красотою. Я замовила своїм діточкам. Знаю, що в мене багато дивляться мамочок. Подивіться, яка красота. Просто неймовірно, ось ці дуже гарні. Ось ці такі бархатні, такі дуже гарні. Подивіться, як їх гарно запаковують. Ось такі спеціальні кульочки, гарні заколочки. Дуже добре тримаються. Ми вже не один раз там замовляли. Ось магазинчик. Це також шиє знайома наша, наша родичка даже. Вкладають ось такі з любов'ю і можна навіть ось такі бокси на подаруночок. Подивіться, просто неймовірна ніжна красота. Тому, в кого також є дітки, дівчатка, до речі, порівняно недорого. Можуть зробити на ваш смак, це роблять самі. До речі, не тільки заколочки, навіть і шиють, і пошиття одягу, плаття, блузки, бантики. Просто дуже класний магазин. Є номер телефону, залишу вам в описі під відео ще. Кому зацікавлено ось це, переходьте і замовляйте. Просто не можна показати вам, передати, яка це красота. Дівчата мої взагалі задоволені, вже носять. Ось ці дуже гарні, на, особливо зараз на свята, на свята різдвяні. Замовляйте. А ми з Юлічкою будемо зараз робити їй красоту із цією красотою. Ну, ось і все. Наша красуня. Повернись, доця. Ось, подивіться, як наші кучеряшки виглядають.
М. І ось так такі бантички ми вибрали сьогодні. Ось такі дуже гарненькі. По-святковому, і будемо йти в церкву на богослужіння, так? Все, Юлічка вділась.
Тепер ідемо тіни.
Тепер Діночки будемо робити красоту.
Діку.
Ось таку бантики, які Діночки будемо вибирати сьогодні. Новенькі.
Смак.
Не можу вам, ну не можу вам не показати ось цю красунечку. Подивіться, які хвостики, які бантики. Під платічко якраз гарненько підійшов колір. Ну просто красунечка моя, все. Другу теж вділи, заплели, можна вдівати курточки, да?
Угу.
Все, пішли.
І так тоді.
Да. Діночка, ну посміхайся, які твої хвостики гарні. Ох, які гарні. Ти ще сонна, да? Гарнюня мамина. Ну все, ми будемо бігти, збиратися далі. Хочемо попрощатися з вами, показали вам нашу красоту, як ми робимо зачіски, познайомили вас із магазинчиком, тому переходьте, замовляйте. На цьому прощаємося з вами. Усім до зустрічі у нових відео.
Пока.